Так, привіт усім! Добрий день! З вами на зв'язку я, FAT-FRUMOS. Вітаю в мене на каналі, вітаю на цьому відосику. Сьогодні ми <clears throat> подивимося, подивимось е, цікавий реплей від мого підписника, від Едуарда. Е, Нік Віксола чи щось таке, я не знаю. Я досі не навчився читати е, Едуарда нік, але добре, не принципово. Ви перед своїми очима бачите його статку. Перейдемо до реплейчику. Надіслав він мені реплей на Тайпі сімдесят першому. Залишився один в чотири, отримав Колобанова. Подивимося, подивимося е, цей бій. Так, одразу перемикаємося на реплейчик і дивимося бій. Тут, до речі, буде досить м'ясний, судячи з сетапів, тому що усі десятки. Е, у команді супротивника, значить, два тяжі. Це в них Т сто десять Е п'ять і Type сімдесят один, Т сто десять Е три, ТВПшка, Шерідан, Рога і Яшка Е сто. У Едуарда в команді він, Дід сім, шість два Т сто Л Т, два шість вісім і взвід з двох ФВшок сорок нуль п'ять. Ну що ж, будемо починати дивитися реплей, як тут будуть розвиватися події. Ага, ну я вже бачу, де він, на який фланг він поїде. Тобто, на мій погляд, на цій мапі е- їхати, скажімо так, під гірку до гірки, тим більше у сімдесят першого гарматка трішечки опускається донизу, можна пограти від башти. Зараз він їде. Погано, що Л Т С Т не заїхали на гірку. Оце дуже погано, тому що вони не дають інформації по супротивнику. Вони обидва бояться в'їхати, щоб по ним там хтось розрядився. Між тим, прикольно, не пробив. Яшці в червоне потрапив, не пробив. Так, дід сьомий заважає. <laughs> Рикошет. Клас! Десь я це вже бачив. Хіба на своїх стрімах у себе ж. Добре, є третій, ну, блін. Його досить складно пробивати, є третього. Він більш броньований, ніж є чотири. Блін. Ну тут вже на початку бою діло пахне керосином. Але будемо сподіватися. Нормально, Яшка фугасом кинула на тисячу двісті. Вогонь.
<laughs> Фугас на шістнадцять. Ну, це просто від, е, якби від безсилля вже заряджаєш фугас, щоб хоч щось, щоб хоч що-небудь зробити в бою. Ну, вже один нуль зливається команда. Дуже неефективно зіграли ес те і ел те. Вони дуже, ну, вони не заїхали на гірку вчасно і не дали інформації. Хоча Т сто ел те міг заїхати, це ж все ж, е, це все ж легкий танк. тисяча чотириста вже Едуард втанкував. Ну і ПТшки там, ПТшки союзні стоять е, на воді там справа. Замість того, щоб... Ну, добре, якщо вони могли б зайняти стандартну позицію для ПТ, але окей, добре. Можливо, так і краще. Добре, Шерідан розрядився, можна вилізати під Е п'ять. А, там не, там Шерідан і ТВП ще. Окей. Ну, шість два приїхав, забрав е, ТВПшку шотно, окей. Я навіть не здивований тим, що... що Т сто ел те там полетів. Чи це взвід? А, ні, взвід у нас з двох сорок нуль п'ять, перепрошую. Добре, є п'ятий. Блін, він там увесь червоний. три в п'ять залишились. Мені подобається, коли ти на сімдесят першому так заїжджаєш, ти робиш постріл і максималочка вилітає в п'ятсот одиниць. Це, <clears throat> це досить приємно. Але вже три в чотири залишилися в трьох, і це досить, досить напрягає. Нормально, да? Є п'ятий кормою танкує. Ну, а що? Ну все, два, два в чотири, це вже проблемка. Ну так, тільки фугаси, тому що це є три. один в чотири. І того, є третій шотний, е, сімдесят перший, не пам'ятаю. Є п'ятий п'ятсот хп, і ще в них залишився... Е, залишилась Яга Є сто, але вона там теж хіба шотна. Але все ж складно, тому що він один, навіть незважаючи на те, що в нього залишилося, не, не, не те, що залишилося, а є дві тисячі хп. Ну, фугаси не летять, тому що в червоне полетіло.
Можливо, Едуард просто сподівався на те, що залетить. Все, про максималочку можна забути, насправді, <laughs> бо вже один раз вилетіло. Ну, повинен забирати. Так, є п'ятий пограв. А, є три, зараза. Добре. І сімдесят, сімдесят перший Яга. Ну, просто з двох сторін вони можуть. Ще раз максималочка. Добре, це було добре. В принципі, сімдесят першому одного постріла залишиться. Так, в башту. Е... <laughs> Ну, це нормально. Фігово, і Яга ззаду підлітає. Оце просто, просто фарт. Боже, просто фарт так посміхнувся в, в усі свої тридцять два зуби. Комес максималочка не вилітає, але танкує при цьому. Добре, навіть труп е, ще раз, ще раз Яга не пробиває. Постріл між баштою і корпус. О! Дві башти. <laughs> У нас, у нас двобаштовий Type сімдесят один. Це прикольно, це гарно. Добре, залишилася Яга, але Яга на два постріли. Ну тут навіть якщо він фугас кине Яшка, то нічого не буде. Там, ну, сімсот. Диви. А він сам себе знищив фугасом. <laughs> Те відчуття, коли Яга змогла, окей. Він навіть, можливо, і не знав, що таке можливо. Навіть, можливо, і не знав, що таке можливо в бою. Що... Ну, шкода, знак класності один. Шкода, що не отримав майстра за таку... За таку кількість, е- за такий бій. За Колобанова, за Стальну стіну, за Редлі, за воїна, блін. П'ять фрагів. Ну, це просто круто. Насправді, на мій погляд, повинно було бути шість, але, бачите, Яга, не знаю. Ну, коротше кажучи, круто. Топ один з дамагу. Я вважаю, що це все ж майстер. Це все ж майстер. Дивіться, і досвіду нормально. Майже півтори тисячі. Трішечки не вистачило. Трішечки не вистачило. Так, Яга сама себе знищила. Через це не зарахували Едуардові шостий фраг. Можливо, якби був це, він був зарахований шостий фраг, то, то Едуард отримав би майстра. І якби і смішно, і в той самий час трішечки сумно. Тому що не зарахували цей шостий фраг.
Бо Яга сама себе знищила. Ну, коротше кажучи. Коротше кажучи, коротше кажучи. От такий бій. Дякую Едуардові дуже велике за цей реплей. Подивилися. Я думаю, він вам сподобався. <laughs> Ну, дійсно був, це був прикольний бій. Досить таки м'ясний і нервовий, тому що я б, в мене б руки тряслися, і я не знаю, я б, напевно, програв би. Але дуже-дуже багато, дуже сильно повезло Едуардові в цьому бою. Я, я, це сто відсотків повезло, тому що Яга стільки разів його не пробила, ще й в кінці себе фугасом добила. Оце круто. Добре, шановні, дякую, що подивилися, переглянули цей реплей разом зі мною. Я вважаю, бій був дуже непоганий. От, тому якось так. Підтримуйте україномовний контент на нашому українському, україномовному Ютубі. І за можливості підтримуйте Збройні Сили України, тому що вони ведуть нас до перемоги. А я на цій веселій ноті переможній кажу всім дякую, до побачення, гарного настрою. Бережіть себе і своїх рідних. А я пішов, побачимося на стрімах.